Всім привіт, друзі! З вами Дінамка і це новий реплей під каву. Будемо дивитися сьогодні бій на Б З сто сімдесят шість на мапі Копальні. Е, значить, грає головний герой на рожевій турбіні, доселі і стабі. От, е, грає без арти, е, це найідеальніші копальні, які тільки можна придумати. В сетапі у нас фул вісімки. От, ми юзаємо турбінку, ем, під'їжджаємо до гори, точніше до цього от камінця на еф чотири, і будемо відстрілювати всіх, хто заїжджає. Бачимо ЛТшку, даємо мимо. Ну, тут на упередження мега фігово було обрано давати тичку. Ми фул вже наполовину просаджені по ХП. Ем, ну, зараз прям, прям якось ми надто багато отримали. Так, ладно, під'їжджаємо під горку. Камінець в центрі, е, даємо пробиття по Е п'ять, Т двадцять шість Е п'ять на вісімсот тридцять три. От сюди треба було їхати і на початку, тому що арти нема. У нас башта, ну, в принципі, окей. Да, там можуть стояти ПТшки, вони там і стоять, скоріш за все. Мансить танкує, е, засвічується, ну, треба було по віпері давати. Тут, е, трошечки, трошечки розгубився. Так, даємо по базіку сто шістдесят шостому на вісімсот сімдесят один, вже тисяча сімсот демеджа, рахунок два два, ми по ХП програємо на чотири тисячі ХП. У нас просто віддана фул перша, друга лінія. Ем, і вже зараз просаджують обсидіана, е, з води, е, тому що ну, там нікого нема. На сімдесят три даємо фугасом базіку сто шістдесят шостому, е, ловим від першинга з води. У нас залишається чотириста хп, ми вже майже шотні. Блін, ну в нас команда просаджена дуже сильно. Тут ми трошки підперли пантеру, пантера, вибач нам. Ми не спеціально, я думаю, це зробили. Ну ми зараз маємо бути в рентгені від, е, віпери по ка де. Так, друзі, я вам поки нагадаю підписатись, хто не підписаний, протиснути вподобайку і дзвоник. Буду вам дуже вдячна. Ми, як справжній король гори, просто поки стоїмо, а, виїжджає під нас віпера, вицілює. Да, ж, ну, боже, ну оце тупо моя стрільба в рандомі, серйозно. Оце я так стріляю. Може, так спека на людей діє, що такі тички погані дають. Ну, поки чекаємо шість тисяч хп, ми, ми програємо.
Стоїть обережно, ловить лампу. Е, зараз головне не підставитись, не під воду, е, не під ПТшок. Ну, поки щось вимальовується, як прям, прям поразка. тисяча сімсот сімдесят сім наніс головний герой, фрагів у нас немає, ХП в нас теж майже вже немає. Просіли ми дуже знатно на початку бою. Так, отут нам треба якось обережно відігравати. Але тут і термінатор... Вони не, не дивляться, ну термінатор точно не дивиться. Підставляється ренегат, вицілюємо йому... Ай-яй-яй, на сто п'ять всього-навсього в лючок. Блін, ну це обідно. Це дуже обідно. До речі, чат, чат бро, а ну напишіть в коментарях, чи, ну, в кого є базік і чи хотіли б ви собі, бо я колись прям дуже сильно його хотіла. Е, зараз ні, бо, ну, чуть-чуть якби не мій геймплей на цьому базіку. Дає пробиття таки ренегату фугасом на сімсот шістдесят в лючок, а не оце от позорне сто п'ять. Так, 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 так. Думаємо, думаємо, що робити. Треба буде забирати ренегата, але дуже... Ну, тут він таке дає, знаєте, на піввертуху. М, аби не отримати пробиття від ренегата, дає на вісімдесят вісім. Все, ренегата забирає борщ. Так, подивіться, по рахунку шість п'ять, по ХП дуже-дуже все погано. Так, тут бачимо, що термінатор закатує забирати нашу пантеру. Забирає пантеру, і ми забираємо термінатора. Т вісімсот тридцять два, точніше, відправляємо його в ангар. Так, три чотириста вже наніс головний герой. Е, так, там щось Айрон Арні теж буде. Да, да. Теж віддається під воду. Хм, підставляється. Ну, тут, я думаю, вже нема сенсу вицілювати. Першинг, я не думаю, що буде прям закатуватись. Ловим лампу від е, пантери. Він нас бачить, ні? А, ні, ми ж зверху трошки стоїмо. Е, знову дає вертуху, забирає пантеру. Ну, отут прям, прям дуже сильно щастить на оці тички, коли взагалі без ведення воно все чудово залітає, пробиває і ще й мінусуємо ворогів. Так, чотири тисячі майже, два фраги, е, рахунок вісім одинадцять на п'ять тисяч хп.
Ми все ще досі програємо. Вицілює Першинга. Чекає його помилки. Першинг не підставляється поки. Підставляється зверху. Тільки виціли вже, будь ласка, не кидай вертухи. Ловим лампу, приїхала Віпера. Обережненько їдемо. Ну, Віпера може нам і люк вицілити. От в чому прикол. Ні, Віпера цього не робить. Ми вицілюємо і забираємо Віперу. Nice. Е, так, ну дивіться, ми залишаємось в трьох проти чотирьох, але ми всі вже... Ми всі вже шотні. Борщ в нас теж десь на воді має бути, начебто там, де Проджето, десь там. Ми зацілили підйом на горку. Можливо, Скорпік якийсь приїде. От ЛТшка робить зараз фігню, як на мене. Е, приїжджає борщ, даємо йому на вісімсот дев'ятнадцять, але ЛТшка робить фігню. Їй треба було якось, ну, може, інші трошечки кущі вибрати, але от він став в цій позиції і все. Тобто нам треба інфа якась, де Скорп, хоча б його якось рентгеном засвічувати. Ну от, заїжджає прога, у нас Contradiction помирає. Е, даємо Проджето на вісімсот вісім, ялинка нам саппортить. Е, так, дванадцять тринадцять рахунок. Невже ми це дограємо? Невже ми це переможемо? Борщ там прям ледь дихає вже. На захопленні хтось. Борщ за нами під горкою рентгеном засвітили один одного. А хто це? Удес так швидко приїхав? А, ну там і Удес, і Скорп, все понятно. Так, ялинка підсвічує Скорпа. Тут вона прям, прям вау робить. Скорп КД, сімсот вісімдесят один тільки залітає, і ялинка помирає. І ми залишаємось один в три. По ХП вісімсот різниці, тобто там більшість ХП на Удесі. А ну давайте. Ну да, там Удес Половиною Х П. Сімка дає вже головний герой. Е, давай, зроби нам гарненьку перемогу, будь ласка. Засвічується знову Скорб. Е, збиває захоплення, але все захоплення в нас на Удесі. Удес перший, походу, заїхав, я не знаю. А, так ми ж збивали вже Скорпа. Чекайте. Ну, Ірка і пиво, як то кажуть. Е, так. Намага... О, зловили лампу, да, Удес тут, Удес нас не пробиває, і блайндом ми збиваємо захоплення і вбиваємо Удеса. Це, це дуже круто, це мега круто. Залишаємось ми проти борща. У нас чотириста, в нього триста хп. Блін, ну оце от, оцей, оцей момент, він дуже прикольний, поняли? Він зловив лампу, він обережно, він поняв, звідки він засвітився, і просто дав, ну, і там плюс ще й Удес, якби, да, дав по нам теж в той момент, і ми по маркеру б чисто навіть і без цього дали птичку, і, можливо, б його забрали, але це дуже гарно. Так, намагається якось від кущиків засвітити борщика, поки не бачить. А ну, цікаво дії борща, що він поїде на гору? Отак от чисто з горки, отримавши на початку бою на пів хп, чисто з горки можна накидати сімка. До речі, бачила новину, що цю мапу знову будуть переробляти, народ. Цікаво, що на цей раз, як воно буде гратись. Дуже цікаво, як воно буде гратись саме на десятих рівнях. Бо, ну, коли є в сетапі дві арти, то ти на цій мапі просто терпиш на десятках. Так, з'їжджає, мабуть, на воду, да? Да. І буде що, на захоплення ставати? Три хвилини залишається до кінця бою. Да, без турбінок цей танк так собі їде. Прям мега повільно, як на мене. Блін, такі хвилі тільки що були он з, з моря. Аж захотілося на море.
Якщо він зараз стане в цей банальний кущ, то якщо борщ е- нормальний, то він буде ж сюди і блайндити. Та, стає на захоплення. Хвилину сорок аж будемо брати. Я думаю, борщ приїде швидше. Зацілюємо е- оці кущики. Ну тут, розумієте, борщ може і на горку заїхати, і зверху спробувати пересвітити базіка згори через кущі, а може прям, ну, просто їхати. От і борщ, ай-яй-яй, ну все, борщ, ти програв, програв цей бій. Це перемога, сім тисяч п'ятсот демеджа. Е, давайте дивитись результати. Отже, друзі, результати. Це перемога, найголовніше, да? Витащили катку. Е, майстер, е, всі інші нагороди ви бачите в себе на екрані. Дивимось, вісім двісті. вісім двісті ми ще забирали у Деса з бази. От дуже класний бій. Дякую величезне вам, друзі, за перегляд і бажаю вам гарного дня. Хай щастить!